Доброго дня, мої шановні глядачі! Робимо таро-прогноз на грудень місяць 2023 року для представників стихії повітря, для близнюків, терезів та водоліїв. Так, що очікує, яка ключова подія або події можуть статися у житті цих представників? Так, близнюки, терези, водолії. Так, близнюки. Знесилені ви тим, хто з вами конфліктує, хто намагається показати свою перевагу над вами з метою контролювати, знизити ваш стимул, вашу опірність, чинити супротив тому. Ну, тобто, знаєте, хтось міряється з вами, скажімо так, силою. І той, хто міряється, може дійсно відчувати себе сильніше. В такому плані. Окрім того, дивіться, щоб не було випадків, коли хтось може провокувати вас на фізичне вияснення стосунків. Розумієте? Так само і будьте обережні, щоб цей хтось не застосував до вас фізичні сили. Порада для вас. Покажіть себе як людину, яка може відстоювати себе на самому початку. На самому початку і в кінці. Нехай останнє слово буде за вами. Покажіть себе, що ви можете дати відпір. Покажіть тій людині, що вона бере відповідальність за свої слова, за свої дії. В такому плані. Будьте менеджером свого життя і тої ситуації, яка може у вас виникнути. Так, далі, Терези. У вас якийсь початок нової ідеї, і от якась от геніальна ідея, от, яке дасть змогу розпочати щось нове. Або це життя з нового аркушу, з чистого аркушу, або це якась нова робота, нова дія, нові прагнення, нові цілі, новий життєвий шлях щодо досягнення конкретної мети. І яка вам порада? Порада.
Обирайте, знаєте, ідіть шляхом найменшого супротиву. Не йдіть ризикованим шляхом, не йдіть шляхом заздалегідь, на якому ви відчуваєте, що вам щось не складається. От якщо ви щось робите і вам не виходить, змініть стратегію. Полегшуйте, коригуйте свій шлях і йдіть шляхом найменшого супротиву. Водолії. Водолії. У вас якийсь такий стан, ніби, знаєте, безкінечне знесилення. І це може бути загроза падіння імунітету або загроза ну от, якихось захворювань, внаслідок яких ви ну, відчуваєте себе як з втраченими ресурсами, безсильні, не можете щось розпочати. В такому плані. Можуть головні болі, до речі, або головокружіння, запаморочення можете відчувати в такому плані. Вам необхідно стабілізувати свій стан. Стабілізувати свій стан і знайти причину виснажень, знайти причину, чого так відбувається. Але, ну, я так припущу, це може йтися мова про психосоматику, знаєте, коли усі проблеми йдуть з голови. Тобто ви собі можете переживати за щось, мати певні проблеми, накручувати. Тут голова, розумієте? Тут іде голова, думки, все, що вас бентежить. Але дивіться, бо це може вийти на психосоматичний рівень. Головні болі, запаморочення, ну, безсилля, зниження імунітету і так далі. І яка порада для вас? Порада для вас. Вам потрібна енергія. Знайдіть джерело енергії, що вам подобається робити, що вам приносить задоволення, щось нове вам потрібно, відволіктися від рутини, від того, що робить вам головний біль. Змістіть свій фокус уваги на щось інше, на те, що приносить вам задоволення. Відволічіться трошки. Ну і, звичайно, зверніть увагу на себе, на те, що вам подобається, на те, що ви хочете робити. Відпочивайте. Відпочивайте. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, за підписку, за коментарі. І бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!